Всем привет, з вами пацан з села, і сьогодні у нас на обзорі Ягуар. Більшість з вас навіть не представляє, скільки може стоїть оцей Ягуар. Ну от, по слові Ягуар всі представляють, ну, допустим, беушний старенький Ягуар, ну, ну, хтось подумає двадцять тисяч доларів, хтось подумає п'ятнадцять тисяч доларів, хтось подумає десять, і він буде трохи правий, а трохи ні, бо ціна даного автомобіля, який був куплений два роки назад, чотири шістсот з маленькими нюансами. чотири шістсот тисяч доларів. Зараз він стоїть примерно така машина, от зараз як дивитися, зайти на авторія, подивитися ринок машин, то чотири п'ятсот і до семи тисяч, ну там отдельні екземпляри стоять, ну, і більше, звісно. І так, якщо ви розумієте, що це у нас британська, британський Ягуар, два і п'ять літра бензин, повний привод, кожа, рожа, всі діла. І от можна взяти отакий Ягуар за такі гроші, а за такі самі гроші у нас продається Ланос, допустим. Є Ланос за п'ять тисяч доларів, якщо ви офігеєте, то, да, то ви заходите на авторія і да, Ланос стоїть п'ять тисяч доларів. За п'ять тисяч доларів можна купити Opel, як у мене був Astra, можна взяти Гольфа. Гольфа четвертого. Тобто, якщо ви поставите дві, дві ці машини разом, Jaguar X-Type, я, я вам не сказав, як він називається, Jaguar модель X-Type, і Гольфа четвертого, то разниця буде колосальна. Тільки що узнав, Ягуар стоїть не чотири шістсот, а п'ять шістсот. Ну ладно, просто щоб ви знали, що ну є і за чотири шістсот. Я дивився вчора, машини такі продаються за чотири шістсот теж. І так продовжу своє мнення, мисль про те, що за скільки, які можна купити машини за такі гроші. Тобто можна взяти Passat бе п'ять, можна взяти Гольфа четвертого, там Гольфа п'ятого, допустим, но ви будете їздити на Гольфу і на Passat. Це все, е, ну, ніщо по сравненню, знаєте, це як пафосно звучить слово Ягуар. Тобто, получається, е, за, за таку суму, як можна купити любу машину, середню статистичну, так сказати, таких старих годів, і кстати, він е, випускався з дві тисячі першого року по дві тисячі дев'ятий рік. Тобто машина не дуже стара, не з дев'яностих, вже двохтисячних. Ну і ви розумієте різницю між пафосним словом звучанням Ягуар, тобто ти приїхав на Ягуарі, і ця людина, яка приїхала на Ягуарі, вона не може бути в спортивному костюмі, в кросовочках, вийшла така на Ягуарі. Ні, Ягуар це так, це приїхав в пальто, туфля, прическа настроєна, кошельок повний бабла, бо бабло треба його всипати сюди.
Якщо ви думаєте, що запчасті дуже дорогі, да, якщо купляти оригінальні запчасті, це буде дуже дорого. Ну, ця машина построєна на базі Форда. Як ви поняли з названня цього відео, і ця машина, як хороша поговорка, хороший понт дороже денег, понимаете? Тобто у вас є Ягуар, це, ну, хто, тепер ви вже розумієте, я, получается, відкрив вам великий секрет, що Ягуар може стоїть п'ять тисяч доларів. А якщо постаратися взяти битого за трошку, вкинути джиговський мотор і можна їздити на Ягуарі е, з мінімальними вложеннями. І так, е, насчет моторів. Ці мотори вставлялися три бензинових, три дизельних, мінімум там об'єм два і один, там два і три, то есть ця машина не для того, щоб економити точно. Хоча, е, насчет економії в таксі, владелець даного автомобіля таксував для с-, для себе один день, і людей, люди були удивлені, понімаєте, так само, як і ви зараз дивитесь Ягуар, тільки ж вони не знали, що ця машина стоїть, допустим, п'ять тисяч чи шість чи сім. Вони думали, що Ягуар це дорого, багато. Ну, це так і є, но один день таксування на цій машині і багато емоцій вона дала, так само, як і клієнтам, які радісні, що їх забирав Ягуар і віз, катав по Києву по ночному, так само і дала удовольствие власнику цього автомобіля. Зараз перейдемо в салон, в салоні теж все гарно, почти максимальна комплектація. В общем, що не вистачає до тупої комплектації, це люк, моніторчик побольше чуть-чуть там був, стояв, зараз ми вам покажемо. І телефон, який нікому нахер зараз не нужен. Пішліть в салон.
Так, сідаємо за руль даного автомобіля. Зараз розкажу вам, що ви можете купити за такі гроші. Тут поставимо рядом картинку вам салон Ланоса за п'ять тисяч доларів. І салон, ось ви бачите. Так, почнемо з руля. Мультируль, круїз-контроль. Там далі у нас коробка автомат, подогрев сидіння, подогрев стекла, не обдув стекла, а подогрев як заднього на Жигулях, знаєте, така полосочки. Так само і тут, ну там без полосок, в общем. Всі, що можна подогрев, електросидіння, музика Alpine, якщо я правильно сказав, в общем, буде так. Тобто якась крута музика стоїть, і в бі ем ве теж, кстати, там така музика сталась. Дерев'яний руль, дивіться, як гарно. Дерев'яна під лаком скрита, тут не видно трошки це болячки всіх, воно потріскано. Тобто тріскається лак, а під ним дерево. Коричневе гарне дерево. Так, і ще в нас два і п'ять бензин із двойним вихлопом, який приємно дуже звучить. Якщо так відкрити. Прям, прям звучить.
Стеклоподйомники. В общем, все, вообще, я навіть не знаю, як можна сравнювати ці дві машини, Ланос із цим. Ну, ще я вам можу сказати, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Так само і тут, хто не ризикує, той їздить на Ланосі, так важко? Ну, так що продавай Ланос і будемо брати тобі цього Ягуара.
Розход по, по городу чотирнадцять-п'ятнадцять літрів, по трасі десять, дев'ять, ну і там по состоянню автомобіля треба дивитися. Так, по ремонтам. Ремонти обійшлися багато, дорого, но не так дорого, як ви думаєте, то що владелець даного автомобіля робить на С Т О, і він знімав, ремонтував, міняв все. Тобто багато чого він зробив безплатно, тобто своїми руками. Якщо у вас є бабки, то купляйте, якщо нема бабок, їздіть на Ланосі, і ремонт там дешевший виходить. Від того, виходить, в кінці получився абсурд. Я вам вначалі казав, що беріть, продавайте Ланоса і купляйте Ягуар і їздіть довольними. А в кінці я вам кажу, що якщо у вас нема бабок обслуговувати таку машину, то їздіть на Ланосі. Получається, що рішать кожному. Або їздить на Ланосі, і ще їсти буває. Або хорошо треба заробляти, їздити на Ягуарі і не їсти. Або хорошо зароб... Короче, я вже запився, нахуй. Все. <laughs> Кінець, нахуй. Ну що, я вже все сказав. Ну, наверно, я не знаю. Пока, не сказав, що сказав. Отакий ягуарчик. І зараз ми скажемо вам, чого знімаємо по темному. То, що у нас світ вирубають, понімаєте? І ми шукали мойку час, де помить машину, щоб зняти все красиво. І в итоге вийшло, що хотілося більше, хотілося там ще з вікна, там в потоці, це поняли, всі ці діла. Ну, взагалі, типу, Ягуар чітка машина. Не Б М В, конечно, блядь, ну. Чик. Короче, м, отак. Все. Пробіг двісті сорок п'ять кілометрів. Проїхав він тридцять тисяч на ній і вложив, каже, десь дві тисячі баксів. Ще холодно, рубай. Ну все. Короче, в Києві важко це знімати щось і, і робити на роботі. Хоч раз в два тижні буду вас балувати. Все, до свидання.